Radio UA Chicago.
Американський законопроєкт про допомогу Україні наказує Байдену надати нам ракети ATACMS. Отож, буде виділено 61 мільярд доларів, зокрема 23 мільярди на повернення арсеналів Сполучених Штатів Америки. Допомогу планують надавати на кредитній основі, але борг можуть списати, і передбачається конфіскація активів Російської Федерації для покриття цих витрат. Голосувати вони будуть у цю суботу.
Також Байден пообіцяв рішучу підтримку законопроєктам про допомогу Україні. Президент США пообіцяв негайно підписати законопроєкти спікера Палати представників США Майка Джонсона про допомогу Україні, Ізраїлю та Тайваню, коли їх схвалить Конгрес. Відповідна заява Джо Байдена з'явилася на сайті Білого дому.
А от протрампівська депутатка пропонує мобілізувати до Збройних сил України конгресменів, що проголосують за акт про підтримку України. Марджорі Тейлор Грін закликає доповнити акт, котрий має розглядатися у суботу, відповідним положенням.
І до теми про екс-президента. Лідер Польщі Анджей Дуда приватно зустрівся з Дональдом Трампом у нью-йоркський Трамп Тауер. Вони обговорили війни в Україні та на Близькому Сході, а також витрати членів НАТО на оборону, зокрема пропозиції Дуди, щоб члени Альянсу витрачали щонайменше 3% свого ВВП на оборону. Дуда був одним із міжнародних партнерів Трампа під час його президентства. Він назвав зустріч з Трампом дружньою у дуже гарній атмосфері. Деталі розмови і можливі домовленості між ними невідомі. Трамп перед візитом Дуди назвав їх стосунки особистими.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.